Сьогодні четверта поминальна субота, тобто друга субота, третя субота і четверта субота є поминальними під час Великого посту. І ми тому одразу зараз перейдемо до панахидного столу і будемо далі служити, згадуючи своїх близьких, рідних, хто пішов від нас в інший світ. І я знов хочу подумати разом з вами над словами апостола Павла, який говорить: «Я не хочу, щоб ви скорбили, як інші, які не мають надії». Я знов звертаю увагу на те, що він не сказав, щоб ви не скорбили зовсім. Він сказав, щоб ми не скорбили, як інші, які не мають надії. І це говориться над труною. Це читання, яке якраз в чині отспівування. І сьогодні воно звучало, і в чині отспівування воно звучало. І яка може бути надія? А нам треба згадати, що надія одна з найвищих чеснот християнина. Віра, надія і любов. Головні чесноти наші. Як ми їх маємо, то ми християни. А як не маємо, то ми ще не стали справжніми християнами. Нам треба мати надію. І навіть над труною. Мені хочеться згадати про те, про що ми вже неодноразово говорили, Про те, які страшні муки совісті нас переслідують після втрати. Кожен раз, при кожній втраті, ми розуміємо, не зробили, не сказали, не прийшли, не зрозуміли, не відчули, не підтримали. І безліч тих не. Надто мало ми були поряд, надто мало ми були в єдності. Знаєте, кажуть, що наша головна задача набутися разом з тими, кого ми любимо. Не набулися ми разом. Тому відчуваємо провину, і совість мучить. Мій досвід сумний, тому що поки я не здобув справжню віру, у мене не було і надії ніякої. Я був впевнений, що нема кому простити мене за мою провину. А я її мав. Нема кому виявити мені любов, бо вже нічого нема, крім труни і могили. Але приходить віра. Якщо вона приходить, ти починаєш розуміти, що не може такого бути, бо людина не перестає існувати. Бо особистість перебуває в світі. Вона є. Як одній мамі сина, що я ховав, він з'явився у сні. Вона каже, ти живий? А вона каже, я є. Вона знов, ти живий? Каже, ти не розумієш. Я є. Він існує. Він існує не так, як ми. Він не живий в тому розумінні, як ми живі, але він існує. До нього можна звернутися. Йому можна передати свою любов, своє горе, свій сум, свою надію. І тут головна надія, що простить.
І я відчув, що мене прощають ті, що пішли. Не тому, що я щось зробив доброго, а тому, що вони не можуть не прощати нас. Вони добре знають, що таке наше життя. І вони знають, що потрібно для того, щоб бути в іншому світі, в світлі, в любові і правді. То треба все простити. Треба все відпустити. І вони безумовно прощають. У нас є надія. Не сумуйте, як ті, що не мають надії. У нас є надія, вони простять нас. Вони вже простили. Бо спілкуючись як священник з тими, хто відходить через хворобу до вічного життя, я почув від них ці слова. Нічого мені не потрібно. І ніякі борги мене вже не турбують. Всім простити, всіх відпустити. Тільки світло, тільки любов, тільки прощення. Наше покоління, та й ближче до нас покоління добре знають, як мало могло бути віри у тих, кого ми втрачаємо. Вони могли бути переконаними атеїстами. І що ж з ними буде? З ними може бути тільки таке. В одній церковній молитві, і я думаю, що кожен, хто втратив її, обов'язково знайде і прочитає. Я впевнений в тому. Сказано, що є ті, хто на смертному ложі, в годину смерті, пізнають Бога і здобувають віру. А той, хто пізнав Бога, здобув віру, перебуває з Богом, який є любов, в Його любові. От нам ще одна підстава – мати надію. Не такі вони, здається, великі, ці підстави. Але Якщо ми віруємо і будемо знати, що вони є в світі, вони існують в світі, уже в нас надія. Безумовно є. І надія на те, що Бог їх прийме, і надія на те, що вони нас простили, прощають, і там моляться за нас, ми за них, а вони за нас. Виявляється, всі наші гріхи, всі наші провини перемагаються любов'ю. Бо ми не можемо не любити тих, хто від нас пішов, більше за те. Біда наша в тому, що за суєтою буденного життя ми не помічаємо, наскільки важлива та людина для нас. Ми не усвідомлюємо, як ми її любимо. І часом треба втратити для того, щоб зрозуміти, що вона значила, яка в мене є любов. І отже, саме ця любов і перемагає. І ми можемо впевнитись в тому, що любов сильніша за смерть. Не просто сильна, як смерть, а сильніша за смерть. Не перестає ніколи. Перемагає все. І ми перебуваємо в їхній любові дотепер. І вони в нашій любові. Так, і ми не можемо обійняти руками і пригорнути до грудей. Але серцем ми обіймаємо весь час. І розкривається наша любов в повній мірі. І з роками, і з десятиліттями вона все більше розкривається, якщо була, само собою. І хіба нема тому надії, що розкриється наша любов, у тій любові ми пізнаємо краще тих, кого втратили.